Російська армія активізувала наступ у бік Дніпропетровської області майже по всій лінії фронту. За добу зафіксовано сорок дві атаки. За кількістю поступається лише Покровському напрямку. Мета окупантів – створити буферну зону та тиск на українську оборону. Дніпропетровщина має стратегічне значення. Це логістичний хаб, через який іде постачання фронту на сході України. Тому удари спрямовані не лише на позиції Зе Ес У, а й на логістику, включаючи операторів дронів. Росія перекинула сюди морську піхоту та посилила тиск малими штурмовими групами. Це тактика тисячі порізів, коли фронт розмивається, а українські сили змушені перекидати резерви, відволікаючись від інших напрямків. При цьому масштабного прориву окупантів немає. Наступ швидше має політичний характер. Кремль хоче голосно заявити про нову область для територіальних обмінів. Рельєф Дніпропетровщини – степи та лісосмуги, що ускладнює контроль кожної точки. Але саме тут Збройні сили України можуть застосувати стіну дронів – тактику, яка вже зупинила окупантів на Запорізькому напрямку.